Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітала тренер з йоги, яка практикує з дві тисячі тринадцятого року та веде онлайн-заняття Тетяна Тарасова. Добрий день, Тетяна.
Добрий день, Юлія.
Дуже дякую, що ви до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, як йога з'явилася у вашому житті і взагалі, що це таке?
До мене в руки попав диск з заняттями хатха-йога для починаючих. І для мене це було цікаво з фізичної точки зору, бо спорт завжди був присутній в моєму житті, <laughs> і мені стало цікаво, що це і як це. Півтори години пролетіли як один момент, але я відчула, що це не просто, ну, встати в одне положення, і ти такий, о, клас, зі сторони круто виглядає, і все. А ти відчуваєш роботу. І мені стало цікаво, я пішла по шляху йоги і стала поглиблювати свої знання, і я зрозуміла, що це не тільки зовнішня картинка йога, це не тільки вправи якісь для фізичного тіла, а це набагато більше, набагато глибше. Це філософія, це історія ціла, це знання, якому дуже багато років. І воно стало невід'ємною частиною мого життя, яку я практикую до сьогодні, і мені дуже цікаво ділитися з людьми і бачити, як люди трансформуються, як вони міняють своє відношення і до себе в першу чергу.
Розкажіть, яке місце сьогодні в сучасному світі займає йога? Як до неї відносяться, як сприймають?
Так, це дуже цікаво, бо е, в сучасному світі люди сприймають йогу як акробатику або гарну одежу, в якій практикують люди, бо це те, що нам транслюють соц, соцмережі зараз. І більшість людей думає, що о, ні, це не для мене, я не можу сидіти в шпагаті, ні, це не для мене, я та ні. Але насправді йога – це... Так, от, мені хотілося б у вас спитати, що ви знаєте про йогу в сучасному світі, як ви відноситесь до неї, що для вас йога?
А, для мене йога, ну, мабуть, що це комплексно, це і фізичні вправи, які поєднують і гнучкість, і силу, і м'язів, але одночасно це щось духовне теж, якийсь розвиток медитації.
Це круто, що ви знаєте про це, бо про цей аспект йоги, ну, мало хто знає, насправді. І це саме те, що я хочу донести до людей, з чим я хочу познайомити людей, бо за фізичними вправами, за картинками, там світ набагато глибший, набагато цікавіший, і нам треба тільки навчитися його бачити і захотіти його побачити, <laughs> познайомитися з самим собою. І я плавно перейду, з вашого дозволу, до того, що ж таке йога насправді. Йога – це одна з шкіл індійських, одна з філософських шкіл Індії, і яка дає нам великі знання і дає нам практичні навики, як, як можна прийти до пізнання себе, до пізнання істинної своєї суті і до істинного я. І йога – це поєднання, єднання, єднання фізичного, єднання духовного, єднання нашого розуму. Бо дуже багато людей, так я так само раніше жила в голові. Ми часто живемо в голові. Ми плануємо щось, ми думаємо про те, що було в нас. Ми дуже часто ведемо якісь розмови в голові просто для того, щоб закінчити розмову з кимось. Так, і це, це не лишається десь осторонь, бо це частина нашого життя. Але йога вчить нас перенаправляти погляд із зовнішніх об'єктів всередину на себе і шукати, де я серед усього цього, де я справжній і що я хочу в цьому світі насправді, а не просто йти за тим, що нам показали, не за тим, що нас навчили, нам сказали, що так треба. І ми ж віримо цьому, тому що нам кажуть, особливо, якщо це батьки з дитинства вчать дітей, діти дуже довіряють своїм батькам. Йога, вона має багато ступенів, багато сходів, так можна сказати. Є трактат, дуже древній, основа такий масштабний, і який вчить нас йоги. Що таке йога? Це йога-сутра Патанджалі. Він якраз розказує, що є йога. Там сутри – це такі речення, в яких вкладено суть, максимально стисло, чітко викладена суть. І цей трактат, він для сучасної людини може визвати деякий дискомфорт і нерозуміння, що там написано. Бо сто дев'яносто шість речень ти маєш прочитати, ти маєш подумати над ними, ти маєш звернутися до перекладів, до багатьох перекладів, щоб знайти те, що справді є істинне знання, так? Або оригінал трактату написаний на санскриті. Відповідно, є багато перекладів і на російську, на українську мову, на англійську, але люди переводять від, знову ж таки, від себе, так, переклад. І для того, щоб тобі дійти до суті цього, тобі треба вивчити його. Але кожен рух у цьому направленні, кожен рух у тому, що я хочу в своєму житті, дуже важливий. Не просто, типу, прочитати речення і такий, о, я нічого не розумію, це треба відкласти, я нічого не буду цього навіть торкатися. Ні, це дуже важливо, бо Самоцінність теж має значення в нашому житті. І ми можемо прийти е, до суті йоги, до своєї суті, е, виконуючи поетапно всі ці сходи. Тобто йога сутра Патанджалі вчить нас ем, ем, певним, е, з чого починається? З ями і ніями. Ями і ніями – це е, морально-етичні принципи, які готують нас до відношень з собою і до відношень з оточуючим світом, до, люд... до відношень з людьми. Це так цікаво, бо ці морально-етичні норми, це так ти читаєш і думаєш, ні, ну це ж має кожна людина знати, це, в принципі, ну, така річ, коли ти нічого сверхъестественного, так скажемо. Але ні, зараз в сучасному світі люди трішки его-орієнтовані. Тобто ми підтримуємо своє его більше, швидше, вище, як нас вчили в спорті, да? Але ми забуваємо про цінності і людські відносини. На жаль. Так от, йога через асани. Так? Ми підступимось до цього моменту, бо більшість людей знає, що таке асани – це вправи, фізичні вправи на килимі, коли ми виділяємо час для себе, годину або там півгодини, півтори години, хто скільки може, і ми займаємося фізичним тілом. Фізичне тіло розкриває так само і нашу, і розкриває і укріплює наші м'язи, нашу фізичну форму, дає нам більш впевненість більше в собі, бо тому що ми відчуваємо себе здоровішими, і це круто. Піднімає настрій, асани балансують наші гормональні, гормональний фон і гормони приводять в норму, покращують травлення, покращують роботу внутрішніх органів, покращують, дають можливість енергії йти по нашому тілу і не застоюватися в тілі. Це теж дуже важливо. І з фізичної точки зору асани і йога дає нам можливість вже прийти до більш впевненого відчуття і до більш стабільного розуму. Бо розум – це одна з таких речей, яка постійно нас відволікає, кудись вводить в сторону.
От ви розповіли щойно про фізичні аспекти йоги, а от щодо медитації, який шлях до неї? Ну, насправді сьогодні, мені так здається, що стає популярним медитація, і багато відомих людей е- використовують медитацію для того, щоб ефективніше навіть працювати.
Угу. Угу.
Розкажіть про це трішки.
Так, <laughs> я хочу ще трішки пару слов сказати, що медитація, так само, як і йога в цілому, зараз набуває дуже великої популярності. Але, знов-таки, <laughs> медитація – це тільки інструмент для того, щоб прийти до істинного я, до істинного духовного. Хто як сприймає це, для деяких людей вони так послухають і скажуть, так, істинне я, духовний, я не розумію, якісь там слова ями, не ями, я не маю, да, щось дуже складне, я пішов.
Що складно.
Насправді це дуже цікаво. В першу чергу це дуже цікаво, і це інструмент, медитація так само, один з інструментів. До медитації є знов-таки сходи, які ведуть нас до цього моменту. Ми, сучасні люди, ми не можемо просто сісти. Може, хтось і може. Не буду казати про всіх, можливо, хтось зможе. Але ми можемо з вами просто зараз сісти, закрити очі і от просто спробувати ні про що не думати.
Це важко.
Скільки в нас секунд <laughs> вийде це зробити? Для сучасної людини це важко, тому що е, е, природа нашого розуму, вона е, рухлива. Тобто розум постійно кудись біжить, він постійно про щось думає, Ой, він е, постійно хоче е, десь бути. А медитація, е, коли ми е, свій розум фокусуємо на чомусь одному, на одному об'єкті. Це може бути дихання, це може бути звук, мантри або ще щось. Це може бути божественний якийсь е, е, вираз, образ, е, один об'єкт, на якому ми концентруємося, і там наша увага знаходиться. І це дозволяє нам, знову ж таки, повернути погляд всередину. Тобто все веде до одного. І до медитації, щоб підійти до медитації, ми маємо пройти по йога-сутрам Патанджалі деякі сходи. Ці сходи, знову ж таки, спочатку морально-етичні принципи, потім асани. Асани готують наше тіло фізично, бо ем, по йога-сутрам е, асана – це стабільне положення, яке дозволяє вам просто сидіти довгий час, не рухаючись. І далі йде пранаями, це дихальні вправи. Після чого йдуть ще декілька сходів, які зупиняють нас. Пратяхара – це ми вчимося працювати зі своїми емоціями і трішки їх відводити в сторону. Тобто те, що ми є, це не є наші емоції. І ми вчимося дивитися на них зі сторони. І далі ми вчимося фокусувати свої, свою увагу на момент, на одному об'єкті, не відволікаючись. І потім йде медитація. Тобто зараз дуже багато медитацій і рухливих якихось, і під музику, і голосом хтось веде. Це все Я вважаю, що це все має право на життя. Тобто любі інструменти, які підходять для вас, які підходять для того, щоб ви змогли рухатися до себе, вони класні. І кожній людині заходить, ну, свій інструмент. І є ще хатха-йога, це така йога, яка починає з асан. Вона готує спочатку тіло. Асани, очищаючі вправи там є, і для як зовні, так і зсередини очищуючі, бо це теж дуже важливо для сучасних людей. Ми забули про, про гігієну, скажу так. Ми знаємо, що таке митись, ми знаємо, що таке чистити зуби, там умиватись, але є гігієна внутрішня. І так само і гігієна нашого розуму теж дуже важлива, бо нам треба навчитися іноді відсторонятися від того, що відбувається ззовні, для того, щоб залишатися як мінімум здоровими <laughs> просто в своєму тілі.
Так, тим паче у сучасному світі, коли так багато інформації нам надходить, дуже важливо вміти відкидати ненужне, не потрібне.
Так.
Відкидати непотрібне та концентруватися на чомусь одному.
Угу. До речі, з приводу, mm-hmm. от хочу зауважити з приводу того, що багато інформації. В людей є розум, це така класна штука, це теж дуже крутий інструмент. Він дозволяє нам пробувати нове, приміряти на себе, підходить мені чи не підходить, не брати просто на віру, бо того, що інформації реально дуже багато, і як вибрати. Люди часто не йдуть кудись, бо того, що е, так багато всього, я не можу просто вибрати, що мені потрібно. Але ви можете пробувати, ви можете помилятися, і це нормально, і ви можете любити процес. Просто не для результату, як я за себе кажу. Більшість людей, то я завжди за себе кажу. Я теж така була, мені треба результат. Головне, от, щоб був результат, от, аж бажано зараз, от, одразу. Але ем, розум нам дається для того, щоб ми могли зробити свої висновки. Попробувати, підходить нам, не підходить. Угу, це не підходить, а це може підходить, а це щось цікаве. Тобто варіантів багато. Треба пробувати і треба шукати своє. Кожна людина знайде обов'язково щось своє. Головне, щоб була цікавість і бажання пошуку.
А от щодо спробувати, е, наскільки знаю, ви розповідали, що ви викладаєте. Е, розкажіть, як ви до цього прийшли, чому ви вирішили ділитися своїми знаннями та як відбуваються ваші заняття?
А, вирішила я ділитися своїми знаннями, тому що а, їх було дуже багато, і практичних навичок, і я знаю, що це працює. Я так само почала з фізичних вправ, для мене було це цікаво, і я бачу, що чим більше я вкладаю в це, тим більше я отримую бонусів, так сказати, від цього. І тим більше я пізнаю себе. Я пізнаю істинну себе, хто я взагалі, хто я і для чого я тут. Багато людей, я сподіваюся, задається таким питанням, і саме йога веде мене до пізнання цього. І в мене було багато людей в оточенні в моєму, які цікавилися. У мене склалося, так, знаєте, є такий вираз, місце, час та обставини. І от коли вони складаються разом, тоді виходить супер якесь <laughs> життя, скажімо так.
Мгм.
От, і у мене все це склалося, і мені запропонували вести заняття, і я думаю, так, я хочу, я хочу ділитися з людьми, тим паче є люди, які відкриті до цього. Я знаю, і я можу передати це знання людям. І мені стало цікаво. І я стала займатися, і дійсно приходять люди, знаєте, ще такий вираз є, коли учень готовий, з'являється вчитель. І от ми, я <laughs> відчувала себе не дуже впевнено, бо я вроді би знаю, в мене багато знання, в мене багатий досвід, але ну, страшно якось.
Мгм.
А, а, а вдруг не вийде.
Мгм.
<laughs>
Щось нове завжди страшно, так.
Так, але все виходить. Все виходить, і все є досвід. Як воно виходить, так воно й має бути. І ми можемо коригувати те, що виходить. Так, і люди прийшли, люди займалися, і людям подобалося, і я бачу, що вони змінюються. І фізично розкривається тіло, бо багато, знов-таки, багато стресових ситуацій я е, сама нещодавно відчула, ви чули, не чули останній вибух, так.
Вибух, так. Мгм.
І я відчула, як у мене все всередині так просто зжалося. І я не можу зробити подих. І часто ми просто не замічаємо цього. Ми просто зжимаємося всередині і так ідемо далі. А воно там це все зжате. І м'язи зжаті, і ми не можемо дихати нормально, глибоко. А дихання – це найважливіша функція для нашого організму. Коли зупиняється дихання, зупиняється робота нашого тіла.
Що варто зробити в такій ситуації?
А в такій ситуації треба дихати в першу чергу. В першу чергу ви відслідковуєте, що це було. Тобто ви відслідковуєте свої відчуття, що я відчуваю, що в мене все стислося всередині. Добре, це вже я зрозуміла, це перша, перша сходинка до цього. І потім ви починаєте дихати. Просто глибоко дихати, ми з вами трішки пізніше, я думаю, перейдемо до цього, або коли ви будете готові.
Мгм.
до дихання. Це дуже важлива річ. В сучасному світі люди зазвичай дихають верхньою частиною легенів і тільки грудною клітиною. А це не класно, <laughs> скажімо так.
Можливо, давайте прямо зараз і спробуємо такий невеличкий майстер-клас, як правильно дихати для наших.
Давайте. Так, ми з вами зробимо повне йогічне дихання, але це, в принципі, повне дихання, яке мають дихати всі люди на постійній основі, скажімо так.
Угу.
На практиці, під час практики, ми дихаємо усю практику таким диханням. Ми слідкуємо, увагу свою направляємо на дихання, і ми на протязі години ми дихаємо так.
Угу.
І потім ви берете з собою це дихання, ви можете повертатися до нього, відслідковувати себе, що я там десь дихаю коротко, треба повернутися трошки до дихання. І в любій, в любій стресовій ситуації ви можете повертатися до свого дихання. І з розуму переводити увагу всередину до дихання. Ми з вами сядемо рівно. Так, долоні положимо на стегна, просто розслабте руки. Якщо хочете, можна починати з положення лежачи на підлозі. Це так само можна відслідковувати своє дихання, знайомитися з ним. І ми з вами положимо праву долоню на грудну клітину, а ліву на живіт. І просто зробіть вдих. Що рухається?
Живіт.
Живіт рухається. Добре. Грудна клітина рухається?
Так.
Добре. Черговий вдих ми робимо з вами животом. Тобто вдих починається з живота. Живіт подається вперед. Він виходить вперед, коли ви робите вдих. І далі піднімається грудна клітина. З видихом опускається грудна клітина, і потім ми уводимо м'язи живота трохи всередину. Замічаємо з вами паузу між вдихом і видихом. Робимо вдих, живіт, грудна клітина, пауза, видих. Грудна клітина, живіт, пауза. Спробуйте прикрити очі і зробити два або три таких повних цикли дихання. Не відкриваючи очі, переведіть долоні на стегна, розслабте долоні і буквально ще декілька секунд побудьте тут.
Відкрийте очі. Я знаю, що декілька диханнів – це дуже мало. Але ви знайомитесь, ви пробуєте. Як ваші відчуття? <laughs>
Такий спокій трішечки.
Можливо, є якісь зміни, можливо, немає якісь змін. Це теж, це теж нормально, це теж е, якийсь досвід. Це все дуже класно. І навіть за декілька циклів дихання, повноцінних, глибоких, ми можемо відчути спокій. Ми можемо відчути цей спокій, коли а, наш кисень розносить по, всі, по всьому нашому тілу, по всій нашій кровоносній системі кисень. І ми відчуваємо, як тіло розслабляється.
Особливо зараз у такі складні стресові ситуації, які, з якими ми зустрічаємося, я думаю, що ці вправи були особливо корисними для наших слухачів і глядачів. Дякуємо дуже вам, Тетяно, за те, що ви завітали, розповіли нам е, трохи таку ауру <laughs> спокою нам навіяли. Дякуємо за те, що ви взагалі впроваджуєте це, розвиваєте. Тетяна, розкажіть, будь ласка, як вас знайти тим, хто хоче долучитися до занять?
Я, так як я казала, я проводжу заняття онлайн, поки що в мене не було поки що запитів тут на очні зустрічі, але онлайн я проводжу заняття з тими, хто не в Горішніх Плавнях. Якщо у вас є бажання спробувати практику йоги, я дам, залишу свої контакти, залишу свій інстаграм, і ви можете дзвонити, писати, і обов'язково знайдемо місце, де ми можемо провести практику. І я, для мене це буде дуже важливо зустрітися, розказати, передати знання.
А я нагадую, у нас сьогодні в студії була тренер йоги Тетяна Тарасова.
Дякую, дякую, що запросили.